Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року народився американський поет і прозаїк Чарльз Буковський. Він вважав політику беззмістовною і ніколи не голосував. А ще говорив, політика як жінка, коли ти захоплюєшся нею серйозно, в кінці відчуваєш себе дощовим черв'яком, розчавленим черевиком. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині, ми запитали у тернополян.
На Тернопільщині шістнадцятого серпня буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вранці вдень не пройдуть короткочасні дощі. Можуть бути і загрози і з градом. Пориви вітру місцями можуть сягати п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. Вдень дев'ять-двадцять чотири градуси тепла.
В Тернополі шістнадцятого серпня буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вранці та вдень короткочасний дощ. Може бути і гроза із градом. Пориви вітру можуть сягати п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять два тепла. Всім привіт!
Таким буде шістнадцяте серпня. А переглянути тернопільську погоду із собою ви можете на нашому сайті ті ві чотири крапка те крапка ю а. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на Т В чотири.